Я хочу зачитати історію, яку ми всі знаємо. Я більше чим певен, що ви точно її всі знаєте, чули. Отже, історія наступна. Отже, приходить він у Самарійське місто, це Євангеліє від Івана, четвертий розділ. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, четвертий вірш, точніше п'ятий. Отже, приходить він у Самарійське місто, що називається Сихар, неподалік від землі, яку дав Яків Іосифу, синові своєму. Був же там колодязь Якова. Ісус, стомившись від дороги, сів біля колодязя. Було ж біля шостої години. Приходить жінка із Самарії зачерпнути води. Говорить їй Ісус: дай мені напитися. Бо учні його відійшли в місто, щоб купити їжу. Говорить тоді йому жінка-самарянка: як ти, будучи іудей, просиш у мене, самарійської жінки, напитися? Бо іудеї з самарянами не спілкуються. Ісус сказав їй у відповідь: коли б ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить до тебе, дай мені напитися, ти просила б його, і він дав би тобі воду живу. Я пропускаю деякі вірші і тринадцятий вірш. Усякий, хто п'є цю воду, буде прагнути знову, тобто про земну. А хто питиме воду, яку дам йому я, говорить Ісус, не матиме спраги повік. Але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Отже, хочу сьогодні наголосити на чотирнадцятому віршові нашу увагу. Історія відома, нічого нового я вам не прочитав, але зосередимо увагу на чотирнадцятому віршові. Хто питиме воду, яку дам йому я, не мате спраги повік. Коли я читав, я задав собі питання, що може дати Господь, що ти отримав один раз, і більше воно тобі не потрібно? Подумайте. У мене були різні варіанти. Насправді, в мене був не один варіант. Я думав, ну тут ж так написано, ти один раз отримав і більше тобі не потрібно. Тобто на все життя. Я подумав прощення. Ні, помиляюсь. Прощення я прошу кожен день і грішу кожен день. Спасіння. Спасіння можна втратити. Це не значить, що один раз і назавжди. Ви знаєте, я довго думав, я відповіді не знайшов. Хоча воно тут є далі, ми дізнаємося, в чому відповідь. Я також думав, що це Дух Святий. Але думаю, як можна отримати один раз Дух Святий і більше його не потребувати? Ну, людина, читаючи Слово Боже, вона розуміє, що людина повинна сповнюватись Духом Святим. Є плід Духа Святого, є дії, які можуть бути тільки, підкреслюю, коли є в людині Дух Святий. Без Духа Святого цих дій в людині не буде ніколи, що б вона не робила. Ми теж про це сьогодні поговоримо.
Але читаємо наступну частину вірша. Не матиме спраги повік. Це приємно, коли Господь щось дає, і це на все життя. Тобто більше ти потреби в цьому не маєш, але тут є одна цікава умова. І навіть слово, яке йде в наступній частині вірша, починається з «але». Всі знають, да, що значить слово «але»? Если. Если. Вода, яку я дам йому, стане в мені, тобто в тобі, брат, сестра, джерелом води, що тече в життя вічне. Ось відповідь. Те, що дає Господь, воно може стати вічним і назавжди тільки тоді, коли те, що дав мені Господь, в мені проб'є джерело, і це джерело буде настільки потужне, велике, що мені не потрібно йти до Бога і знову просити цієї води. Чи розумієте ви, про що йде мова? Ми зараз будемо далі читати, і ми дізнаємось, про що йде мова. А ми повинні запам'ятати дві речі. По-перше, Господь каже, якщо я дам, то більше тобі цього буде не потрібно. Але є одна умова. Те, що я тобі даю, воно повинно зробити щось в твоєму житті, в твоєму серці, в твоєму розумі, щоб ця вода, яку я дав, вона зробила джерело води в мені вже, в тобі, брат, сестро, що тече в життя вічне. Бачили у своєму житті джерела? Вірю, що бачили. Вони є різні. А чи думали ви коли-небудь, що вода, яка з гір стікає і зносить на своєму шляху будинки, і навіть міста, це теж починалося з джерела? Якщо не думали, подумайте. Будь-яка вода, я просто ходив дуже багато в гори, і я розумію, звідки починаються оті ріки, з яких ти починаєш маршрут, і зверху ти бачиш маленький дзюрчочок води. А внизу це вже річка, яку навіть не завжди можна перейти. Вона починається з джерела, брати і сестри. Вона починається з одного єдиного джерела. У кожної річки є виток. І цей виток, він теж починається з одного єдиного джерела. Але є джерела, які, пробігши певний участок свого шляху, зникають. Вони настільки слабенькі, що, не знаю, як перевести швидко, почва, ґрунт, по якому вони біжать, він цю воду забирає, і джерело закінчується. Все, воно там пройшло кілометр два-три, його більше нема. Закінчилось. Воно не може бути тим, що приведе до вічності. А джерело, яке стає далі рікою, яка живить все навкруги, по якій навіть плавають і звірі, і люди, і навіть кораблі, це те, що приведе у вічність. Але, звісно, ми не про воду говоримо на землі. Відкриваємо ще одне місце, також, про яке говорив Іван, і ми зараз зрозуміємо, про що йде мова. Сьомий розділ, сьомий розділ від Івана, тридцять сьомий вірш.
А в останній день Великого свята Ісус став і виголосив. Він навіть встав, щоб звернути увагу на те, що він буде говорити. Ну, в принципі, як роблять проповідники, які виходять за кафедру. Можна з місця говорити, але коли ти виходиш за кафедру, люди розуміють, це буде проповідь. Це не просто людина за лавкою посидить або постоїть і щось скаже. Якщо хто спраглий, нехай іде до мене і що робить? П'є. А що пить? І він дає зразу відповідь. Хто вірує в мене так, як говорить Писання, у того з утроби, що зробиться? Потечуть ріки води живої. Ми розуміємо, про що говорив Іван три розділи назад? Розуміємо. Він майже повторює, тільки дає пояснення. І це говорить не Іван, це говорить Ісус Христос. В першому випадку це говорить Ісус Христос чотири чотирнадцять. Хто питиме воду, яку дам я йому, не матиме спраги повік. Це говорить Ісус своїми вустами. Я дам йому ту воду, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. І в сьомому розділі той самий Ісус Христос своїми вустами, Він каже, Він дає одну умову, яка стає причиною цього джерела. І щоб воно стало рікою, а не просто джерельцем, яке через триста метрів закінчилось. Хто вірив в мене так, як? Так як хто? Як Іван, Петро, Степан? Як хто? І він дає відповідь. Як говорить Писання, брати і сестри. Виявляється, можна вірити по-різному. Знаєте, да, що можна вірити по-різному? Біси вірять і трепещуть. У них своя віра. Сини священни, первосвященника вірили, і в них теж своя віра. І до певного часу вона працювала, поки вони не зустріли сильнішого, чим були раніше. Ну, демони. І він їх одолів. Це теж була віра. Сьогодні багато людей, українців, і не тільки українців, вони вірять. Теж в щось вірять. Якби віра була одна, чітка, і ось тут початок, а тут кінець, повірте, такого поняття, як протестанти, навіть не існувало б. Я не говорю вже там п'ятидесятники і інші, інші деномінації, бо всі вірили б чітко і зрозуміло. А виявляється, віру кожен трактує по-своєму. Віра може бути в кожного своя. Ви, мабуть, чули, коли ви людям говорили цього світу про Бога, вони кажуть, ну то твоя віра, а в мене тут своя віра, я по-своєму вірю.
Але коли ти задаєш питання, як ти по-своєму віриш, людина не може нічого пояснити. Вона не знає, в що вона вірить. Ну вірить, да й все, що ти прицепився. Я вірю, да й все, отстань. Я вам говорю цитати, які говорили мої друзі. Але Ісус, Він дає чітке наголошення, як говорить Писання, і тільки тоді оце джерело, яке дає нам Господь Духом Святим, потечуть ріки води живої. А знаєте, звідки я знаю, що це Дух Святий? Тож не написано про Дух Святий. Читаємо далі. Він же сказав це відносно чого? тридцять дев'ятий вірш. Відносно Духа, з великої букви, якого належало прийняти віруючим у нього, оскільки ще не був посланий Дух Святий, тому що Ісус ще не був прославлений. От і вся картина, брати і сестри. Проста, ясна і зрозуміла. Про що Ісус почав говорити тій самарянці, яку воду Він їй пропонував і казав, якби ти розуміла, ти б попросила. І далі Іван дає пояснення із самого слів самого Ісуса Христа. Брати і сестри, виявляється, якщо подивитися на Слово Боже саме з цієї сторони, то виникає логічне і правильне питання, чи є в мені сьогодні це джерело? Подобається вам таке питання чи ні? Мені подобається, тому що якщо нема, це проблема. А якщо є, це слава Богу. Якщо є це джерело, то як ми співали сьогодні, декілька хвилин назад, мої руки – це будуть руки чиї? Господа, Він буде ними керувати. Мої ноги – це будуть ноги, якими керує Господь. Мої вуста – це будуть вуста, якими керує і веде спілкування Господь. Це буде тільки тоді, брати і сестри, коли в нас є оце джерело. Якщо цього джерела в нас немає, то що Слово Боже каже? Не може з одного джерела бігти яка вода? Солодка і гірка. Не може. То вже буде болото. А коли це джерело є, воно, ну, я не знаю, мабуть, ви пили коли-небудь джерельну воду, вона відрізняється від води з криниці. Тим більше з крану в Києві чи в будь-якому місті. Ти відчуваєш, що ти п'єш свіжу, добру, живу воду. З певною прохолодою, присмаки є різні, але приємно пити. Але я хочу сьогодні разом з вами, час летить, але я хочу деякі питання з вами розглянути, як зрозуміти, чи є в мені це джерело. Як зрозуміти? Я чітко читаю Слово Боже і розумію, якщо я не виконую Слово Боже, Він каже, Ісус Христос, якщо ти не живеш так, як говорить Писання, тобто ось це Слово Боже, якщо ти щось звідси не виконуєш, то в тебе не потечуть ріки води живої. Річушка, можливо, потече, можливо, маленька калюшка. А він тут говорить про ріки, про множину. Це те джерело, яке там знизу стає великою, широкою, бурною рікою, яку бояться навіть переходити люди чи тварини. І якщо я, брат, брат, сестро, не виконую Писання, то цього джерела в мене не буде. Не буде. У нас в селі, звідки я родом, у нас були кринички, вони й зараз є. Їх було по селі так декілька штук. І одного разу виявили, що є певна криничка, ніхто ніколи не бачив ту санепідемстанцію, яку брала там пробу, ніхто ніколи не бачив е, висновок цих проб. Але, вибачте, сестри, я зараз таку скажу е, пословицю, одна бабка сказала, і все село повірило. І люди їздили машинами, кіньми з возима, і цілі бітони набирали води. Так було десь роки чотири, поки ті, хто добувають чорний метал, знаєте, металоломщики, від заводу, який був від цієї кринички десь кілометрів, мабуть, чотири, не почали копати трубу, яка була стьок каналізації. І під час копання цієї труби, поки її викопували, вона їх привела чітко до кринички. І коли вони цю трубу викопали, криничка зникла. Бо криничка – це була вода, яка бігла з заводу як каналізація. Це реальна історія в моєму селі. Але люди пили, і їм було вкусно, і вони набирали бітони, варили їсти, там, готували, там, пригощали інших. Місцеві батюшки приходили кожен там рік чи два рази на рік освячували її. Але людина не задавала питання, звідки воно тече. Де початок того джерела? Хто є початком того джерела? Бо Слово Боже, воно дає чітку відповідь. Може бути вода солодка, може бути вода гірка. Тобто відсутність доброго джерела, живої води, яка веде в вічне життя, як сказав Ісус, це не значить, що води не буде. Вона може бути. А питання, звідки початок? Питання, що є на початку тої води, і чи то джерело, чи, можливо, стьок, відходи, мерзота, те, що не потрібно Богу і не гідне перед Ним. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами, я підготував вісім місць, я не буду їх зачитувати, бо це займе дуже багато часу. Але там кожне місце, воно говорить про певну прояву Духа Святого. Я хочу, щоб ви пороздумували, коли будете йти додому, коли будете вдома, як зрозуміти, чи джерело моєї води, воно тече в життя вічне. Задайте просте собі питання. Для віруючої людини це питання просте. Ви знаєте чому? Тому що відповідь в Слові Божому. Вона тут, в Слові Божому. Я, відкриваючи Слово Боже, як молився на цьому початку служіння, я звіряю своє життя Словом Божим і дивлюся. Іншими словами, я знімаю пробу води.
Мені здається, що вода не така, яка повинна бути. Є неприємний смак, є відчуття, що, знаєте, як після Кока-Коли випив і більше захотів пити. Є відчуття. Тоді я беру пробу Слова Божого і дивлюся на цю воду. І я пристально розглядаю її з різних кутів, під різними місцями Слова Божого, щоб зрозуміти, а що є моє життя і яка вода там тече. Куди вона тече? Чи тече вона в вічне життя? Якщо ми будемо щирі з собою, з Словом Божим, нам не потрібно давати звіт один одному. Вам не потрібно приходити на наступне служіння і говорити, я зрозумів, що в мене грязь. Або навпаки, в мене красива, джерельна вода, і можна вже в бутилки розливати і продавати як мінералку. Це сугубо ваш аналіз вашого особистого життя. Але ви знаєте, що в будь-якому аналізі, в будь-якій пробі, що саме важливо? Лаборант. Якщо він не знає, що він робить, а просто з умним видом переливає водичку з колби в колбу, він вам напише все, що ви захочете. Ваша вода почне рак лічити. Але то буде не так. А хто є лаборант нашого життя? Хто сьогодні вказує на наші прогріхи? Хто сьогодні нас засоромлює, облічає, настановлює? Хто сьогодні каже, ти не на ту дорогу йдеш? Господи, ми повинні прислухуватись до Його думки і звіряти її Слово Боже. Якщо десь я поставлений на ваги, ставить Господь нас на ваги? Амінь, ставить. Ви навіть не уявляєте, як часто вас зважують. Ви знаєте свою вагу? Сьогодні, ось ввечері, поки йшли до служіння? Ні. Можливо, ви знаєте останній раз, коли на ваги ставали, а Господь знає зараз вашу вагу під час того, як ви сидите і слухаєте Слово Боже. І це вага не тілесна, це вага вашої душі, вашої віри, вашого вічного життя. Не дай Боже нам на тих вагах бути легшим чого? Пустоти. Слово Боже каже, ти знайдений легше, чим просто ніщо. Навіть уявити важко для людського розуму, а таке буває. Брати і сестри, я хочу разом з вами помолитися. Господи, дай мудрості перевірити своє джерело. Можливо, там треба вже брати лопату і розкопувати. Можливо, там тільки спогади, що там було джерело. Можливо, ніхто з нього ніколи не пив тої води і не знає, що вона там є. А можливо, мені просто потрібно удостовіритись в тому, що вода гарна, приємна, і цією водою смакують ті, кому вона потрібна. Я говорю про світ, який спостерігає за нами. Саме за це хочу з вами помолитися.
Давайте станемо на наші коліна і віддамо це все в руки Бога. Алілуя, святий, великий, благословенний Цар мій, Бог мій. Ти сьогодні бачиш і зважуєш кожне життя, кожну душу, думку. Ти знаєш, Господь, з якими намірами ми прийшли на це служіння. Ти знаєш, з якими намірами ми слухали Слово Твоє. Ти знаєш, Господь, кому потрібно його почути. Ти знаєш, Господь, кому сьогодні потрібно обійти себе, Господь. І в першу чергу я молю і благаю за себе, Господи, дай бути чесним перед Тобою, відкритим цим серцем, як колись Давид, молитися з вірою, благати: Господь, обійди моє серце, обійди мої шляхи, подивися, на якому я сьогодні шляху, подивися, чи все добре в моєму житті, чи виконую я волю Твою, чи живу я вірою, чи живе в мені Слово Твоє, чи бачить цей світ світло в мені Твоє, чи є я світлом, чи є я сіллю для цього світу, Господь. О, дай зрозуміти, дай сьогодні занурити Слово Твоє, відкрити душу, серце перед Тобою. Обійди, Господь, обійди, зроби, скажи свій вирок, поки є час, поки є можливість виправитись, поки є час благоприємний, Господь, допоки можна покликати Тебе, знайти Тебе і порівняти свої шляхи, порівняти свої стежки, свої дороги, забрати все зайве, Господь. О, молю Тебе, як ми сьогодні потребуємо настанови Твоєї, як ми сьогодні потребуємо, щоб Дух Святий говорив сьогодні особисто в кожне серце, щоб Він промовляв і вказував, що сьогодні потрібно робити, що потрібно виправити, Господь. Молю Тебе, Дух Святий, о, Господь і Бог мій, роби свою справу в нашому житті, роби свою справу силою Твоєю, раміни глаберелаудес, о, скеберебадалайде кендераманалайнес, раміне сермане фраменгота рібідичауде. Тільки Ти один знаєш, Господь, тільки Тобі одному відомі наміри, Господь. Можливо, не знаю я, можливо, не до кінця усвідомлюю свій шлях, можливо, думаю, що все добре, можливо, вважаю свою віру досконалою, можливо, думаю, що я святіший, чим інші, Господь, але Ти знаєш досконало, Твої ваги, вони є вірні. Твоя святість і чистота, вони не потерплять, Господь, нечистоти, вони не потерплять лукавства, Господь. І я благаю, виправ сьогодні, виправ мене, виправ церкву, виправ братів, сестер, забери все зайве. Ми не хочемо бути легші пустоти, ми не хочемо бути викреслені з книги життя, ми не хочемо бути останні, ми не хочемо бути тих, кого викинуть геть. Прошу Тебе в ім'я Ісуса, роби свою справу, змінюй, благословляй, веди, скеровуй істину Твою Словом Твоїм. Ми віддаємо свій шлях, ми віддаємо своє життя, думки, серце і розум тільки в Твої святі руки. І хай ці руки проведуть нас до спасіння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.